Доброго дня! Мене звуть Віталіна Войтенко, і сьогодні ми продовжуємо наш відеокурс, присвячений вітамінам. І детальніше поговоримо про жиророзчинні вітаміни. Почнемо з вітаміну А, який також можна назвати групою вітамінів А. До вітамінів групи А належать вітамін А1 ретинол та вітамін А2 дегідроретинол. Вітамін А1 вперше був одержаний із печінки морських риб, а вітамін А2 був одержаний із печінки прісноводних риб. І вітамін А1, і вітамін А2 є по суті спиртами, що містять по 20 атомів вуглецю. Вітаміни мають однакову біологічну дію, але активність вітаміну А вдвічі менша, ніж така у вітаміну А1. Вітамін А міститься тільки в продуктах тваринного походження – риб'ячому жирі, яєчних жовтках, печінці, молоці, але в рослинах містяться його попередники – провітаміни. Провітамінами є рослинні пігменти каротини. Для людини найціннішими з них є бета-каротини. У слизовій кишечника під впливом ферментів бета-каротин окислюється і утворюються дві молекули ретинолу. У вільному стані ретинол має форму кристалів світло-жовтого кольору. Найбільш вивчена роль вітаміну А1 в акті зору. В цьому процесі він бере участь у формі цисретиналю, компонента білка родопсину. Родопсин складається з білка під назвою опсин і ретиналю. Він відіграє роль фоторецептора мембран світлочутливих клітин, паличок і колбочок. Палички сприймають слабке освітлення, тобто забезпечують сутінковий і нічний зір, а колбочки реагують на добре освітлення. Під впливом світла ретиналь змінюється. Квант світла спричинює дисоціацію, розпад родопсину на опсин та трансретиналь, що супроводжується виникненням збудження. Поширюючись по зоровому нерву, зоровому перехресті, збудження несе інформацію в мозок, де здійснюється первинний аналіз світловідчуття. Відновлення родопсину відбувається в темряві, трансретиналь відновлюється в трансретинол і окиснюється до форми цисретиналю. Цисретиналь, взаємодіючи з опсином, регенерує родопсин, і він може далі брати участь у сприйнятті світлового сигналу. Під час відщеплення ретиналю від родопсину частина його руйнується, і для повторного синтезу родопсину необхідні нові молекули вітаміну А.
Такий складний ланцюжок процесів пояснює нам головне значення вітаміну А. При його відсутності буде обмежений процес утворення цисретиналю та родопсину, що проявляється зниженням нічного зору. Наступний вітамін, про який ми поговоримо, буде вітамін Д, або точніше група вітамінів Д, до якої належить ряд сполук, що відносяться до стероїдів та мають антирахітну дію. Серед них найактивнішими є вітамін D2 ергокальциферол і вітамін D3 холекальциферол. Перший утворюється з попередника провітаміну D2 ергостерина, що міститься у грибах, а вітамін D3 з попередника, що міститься у шкірі людини та тварин. Подібні перетворення відбуваються під дією ультрафіолету, тому людина, що постійно піддається помірному сонячному опроміненню, достатньо синтезує вітамін в організмі. Фактор ультрафіолету може викликати проблему з недостачею вітаміну в зимовий період, коли світловий день короткий, наприклад, в помірних широтах, при малоактивному способі життя, темнішому кольорі шкіри, при запиленості чи хмарності повітря. Також кальцифероли потрапляють в організм з їжею. Спочатку потрапляють у кишечник, де всмоктуються і переносяться у кров, а далі у печінку. У печінці під дією ферментів вітамін перетворюється на свою активну форму. Саме ця форма виконує роль гормону. Активна форма вітаміну Д підтримує постійний рівень кальцію і фосфору у крові і у випадку необхідності мобілізує кальцій з кісткової тканини. Найбільша кількість вітаміну міститься у продуктах тваринного походження – вершковому маслі, печінці, жовтку яєць, жирній рибі, наприклад, скумбрії, лососі, а також у дріжджах та грибах. Наступний вітамін, про який говоримо, вітамін Е або токоферол. Що означає ця назва токоферол? З давньогрецької токос означає потомство, а феро – нести. Тому вітамін Е був відкритий як активна речовина, що запобігає безпліддю. За хімічною будовою токофероли є похідними сполуками токолу і відрізняються за числом та розташуванням метильних груп у бензольному кільці. Такі сполуки є тільки в рослинах, особливо їх багато в проростках пшениці, рослинних оліях. В залежності від кількості метильних груп виділяють альфа, бета, гамма і омега-токофероли. Найактивнішим з них є альфа-токоферол. Вітамін Е відносять до термостабільних, тому він зберігається навіть при дії високих температур. Всмоктується він так само, як і інші жиророзчинні вітаміни.
З кишечника через лімфатичні капіляри він надходить у кров і заноситься в органи і тканини. Токоферол включається в склад клітинних мембран жирової тканини, печінки, скелетних м'язів. Токофероли входять до системи антиоксидантного захисту організму від пошкоджуючої дії активних вільнорадикальних форм кисню і є головними природними жиророзчинними антиоксидантами. Люди зазвичай отримують токоферол в достатній кількості, тому захворювання, пов'язані з недостатнім надходженням вітаміну, не описані, так само, як і при надмірному надходженні вітаміну. Головним джерелом вітаміну Е для людини є рослинні олії, а також салат, проростки злаків, горох. Через свої антиоксидантні властивості токоферол вивчається під пильним оком науковців, які вбачають потенційне значення використання вітаміну при лікуванні серцево-судинних, онкологічних захворювань, катаракти, хвороби Альцгеймера. Що ж, поговоримо тепер про вітамін К. До вітаміну К відносяться одразу дві сполуки: вітамін К1 філохінон, що синтезується в рослинах, та вітамін К2 менахінон, що синтезується мікроорганізмами, зокрема мікрофлорою кишківника людини. Обидва різновиди вітаміну К нестійкі до нагрівання та опромінення, а відрізняються один від одного тільки довжиною бічного ланцюга. Вітамін К – фактор згортання крові. Давайте згадаємо суть цього процесу. Згортання крові – складний поетапний процес, який в нормальному стані протікає під час кровотечі, в результаті якого відбувається формування згустка або тромба, що дозволяє цю кровотечу зупинити. Роль вітаміну К в згортанні крові обумовлена тим, що він бере участь в утворенні протромбіна, що є неактивним попередником тромбіну, який перетворює білок крові фібриноген у фібрин. Власне, фібрин – нерозчинний волокнистий білок, що сприяє утворенню кров'яного згустка. Але для утворення з протромбіну тромбіну перший має зв'язати йони кальцію. Цей зв'язок і забезпечує вітамін К. Також вітамін К є стимулятором синтезу ще декількох ферментів, що необхідні для згортання крові. Недостатнє надходження вітаміну К викликає підшкірні та внутрішньом'язові крововиливи, що виникають у результаті зниження швидкості згортання крові. При К-вітамінозі знижується вміст протромбіну, але недостатність вітаміну спостерігається досить рідко, оскільки він виробляється мікрофлорою кишківника.
Гіповітамінози виникають також при порушенні всмоктування ліпідів у кишківнику. Найбільше на гіповітаміноз страждають малюки, що не мають ще власної сформованої мікрофлори та не отримують достатньо вітаміну з молоком матері. З часом відбувається заселення мікроорганізмами кишківника і рівень вітаміну нормалізується. Дорослі ж можуть знайти вітамін К в зеленій частині рослин, шпинаті, капусті, кропиві, томатах. Накопичується вітамін К і в печінці тварин. Існують дослідження, що шукають зв'язок між прийманням препаратів вітаміну К та полегшенням наслідків остеопорозу, лікуванням серцево-судинних та ракових захворювань. На сьогодні з жиророзчинними вітамінами поки все. А на наступній лекції ми поговоримо вже про водорозчинні вітаміни. До зустрічі!